Відома щорічна виставка фотографії Paris Photo цього року розташувалася у Великому палаці в Парижі. Вперше цей ярмарок фотографій відбувся в столиці Франції в дев'яносто сьомому році і відтоді збирає до сорока тисяч відвідувачів щорічно. Цього року тут свої роботи представляють більше двох сотень галерей та фотовидавців. Спеціальний гість заходу, американський режисер Девід Лінч, відзначить, на його погляд, найбільш особливі з них.
Le public, euh, c'est extrêmement diversifié.
Відвідувачі приходять дуже різні. Тут ми розуміємо, що головне в фотографії – це не колір чи монохромність, це здатність зображати світ, його чутливість.
On comprend que la photographie, c'est pas une question de noir et blanc ou de couleur, c'est des écritures et des visions sur le monde, sur des sensibilités.
На Paris Photo все це можна побачити одночасно.
Et c'est ça que fait Paris Photo, c'est de réunir tout ça au même moment.
Фотографія як мистецтво та інвестиція набуває все більшої популярності останні двадцять років, навіть у країнах, де така цікавість здається доволі неочікуваною, наприклад, у державах Близького Сходу та Перської затоки. Новий осередок митців «Східне крило з Дохи у Катарі» представляє у Парижі свої здобутки.
It's uh, an idea of to bring photography to the uh, scene in Doha and to the rest of the Gulf, and as well participate internationally as a dialogue between photographers from all over the world.
Ми хотіли зібрати разом фотороботи з Дохи та решти країн Затоки, щоб взяти участь у діалозі між фотографами з усього світу. У східному крилі багато фотографів жінок, які своїми роботами розповідають про свої жіночі проблеми у соціально-політичному контексті. Фотографії відомого німецького фотографа Томаса Руфа сьогодні одні з найдорожчих тут. Він приїхав до Парижа підписати фотокниги з його роботами. Тож як змінюється фотосвіт? Чи сучасним митцям важче пробитися на вершину, адже сьогодні фотографує майже кожен?
Ja, ich würde sagen, die nächste Generation an Fotografen hat es schwierig, weil es ist einfach noch mehr da als äh, neunzehnhundertsiebenundsiebzig, als ich angefangen habe zu studieren.
Гадаю, що наступному поколінню фотографів буде непросто, тоді фотографії довкола буде набагато більше, ніж коли я починав навчатися у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Бажаєте зробити щось інше, здійснити прорив, попереду непроста і слизька дорога.
Und um sich da abzusetzen, abzugrenzen, ähm, das ist eine ganz schöne Gratwanderung.
Wir alle sind heutzutage Fotografen.
Сьогодні завдяки мобільним та цифровим фотокамерам знімають майже всі.
Mobiltelefone, digitale Kameras machen es möglich. Doch wie Fotos aussehen, die tausend, hunderttausend oder gar eine Million Euro wert sind, das kann man auf der Photo Paris-Messe im Grand Palais entdecken.
Якщо цікаво, як виглядають фотографії, що продаються за тисячу, кілька тисяч чи навіть за мільйон євро, приїжджайте на Paris Photo до Великого палацу у Парижі.
Wolfgang Spindler aus Paris für Euronews.